Так, ось такі варіанти від 2 до 3 тисяч сьогодні. Така моторолка, вона потужна, але здерта фарба. 2300 вартість, Type-C роз'єм, цікавий смартфон. Акумулятор тримає добре, по екрану є потертості. Зараз покажу точно, що за моделька, бо вже не пам'ятаю. Є NFC, можна розраховуватись безконтактно картою. Motorola One Action на 11 Android і, якщо не помиляюсь, пам'ять 128 МБ. Працює досить швиденько. По Redmi є ось такий Redmi 9 464 зі сканером пальця, 2400 ціна, Type-C роз'єм. По екрану тут взагалі без нюансів, працює гарненько. В комплекті до кожного смартфона йде зарядний шнур Type-C. Далі Poco M3 464, 2800 ціна, Type-C роз'єм, сканер пальця присутній. По екрану теж без нюансів, все працює, гарненько показує. Далі Note 9 ось у таких двох кольорах на 64 ГБ обидва зі сканерами, 2800 вартість. Type-C роз'єм, знизу є роз'єм на навушники 3,5, по екрану без нюансів, працює гарненько, швиденько. І ось цей варіант теж 2800, присутні легкі потертості, несуттєві. По характеристиках все так само, по екранчику без нюансів. Так, далі Redmi Note 8T є на 32 ГБ, 2200 вартість, зі сканером Type-C роз'єм. Тут непоганий по стану, по екрану легкі царапинки ось такі зверху, але так працює гарненько. І цей на 64 ГБ, але є ось тут невеличкі такі косочки тут і тут. Працює все добре, 2200 вартість зі сканером. Зараз гляну точно, щоб він був 64. Про телефон так, 464. Далі Samsung A04e 32 по 2300, чорненький та такий сіро-голубий колір, 332 по пам'яті, Type-C роз'єм. Працює гарненько, ось такий скинутий до заводських. І цей теж 332. По екранчиках без серйозних пошкоджень. Ще Samsung є A30, 64, 2400 вартість, присутні легкі потертості, Type-C роз'єм, ось тут теж злізла фарба, але не суттєво, на роботу воно ніяк не впливає. Поверхня по екрану без пошкоджень. Ось такий варіант 464. Далі Samsung A50, теж 64, 2800 вартість, голубенький колір, трішки потертості присутні по екрану, без пошкоджень, без потертостей. Далі Redmi 10A, 2600 вартість, є сканер пальця.
Ось такий пристрій, мікророз'єм на зарядочку. По екрану без серйозних пошкоджень, легкі притертості присутні. Зараз скажу, що він точно по пам'яті. 64 10А. Тут йде 4 ГБ оперативної пам'яті. І ось такий ще є по Tecno Spark 7, 464 по пам'яті зі сканером, 2250 вартість, мікророз'єм. На екрані наклеєна захисне скло, мабуть, чи плівочка матова. Більш-менш ще в адекватному стані. Телефон скинутий до заводських налаштувань. Tecno Spark Go 22 року, 232 по пам'яті, хороший по стану, 2300 вартість зі сканером. По екранчику взагалі без пошкоджень, теж скинутий до заводських. І Oppo A12, 32 ГБ, 2000 вартість зі сканером, мікророз'єм на зарядочку, по екрану без пошкоджень взагалі. Кому цікаво такі пристрої, пишіть у повідомлення чи телеграм-канал. Силочка в шапці профілю.